Будь-яке самонавіювання, особливо якщо ви працюєте на реалізацію своїх бажань, містить в собі страхи, пов'язані з цими бажаннями. Наприклад, ви бажаєте більше грошей, у вас буде активізуватись страх великих грошей, що та глибинний страх прихований, про який ви не знаєте, або ви бажаєте стосунків, а у вас в глибині живе страх втрати кохання, реалізується бажання, реалізується і страх в якійсь певній формі.
Одна пара пожелала пожениться и обрести вечное счастье. Я взорвал их машину у церкви сразу после венчания.
І для вашої підсвідомості, да, якщо бажання не здійснюється, можливо, й добре, бо разом з ним прийде й здійснення того страху, який до нього прив'язаний. А треба вміти реалізовувати свої страхи, і мало хто про це думає. Всі думають, ой, зараз я собі намрію про хороше, і хороше це здійсниться. Угу. Ні. Якщо бажання здійсниться, то проявиться і те, чого ви там боялись. Або, можливо, ви помічали, що бажання здійснюється не тоді, коли ви хочете цього. Не так, не в тих умовах, не в тому контексті. Таким чином, ваша підсвідомість вас захищає. Ви дуже-дуже сильно цього хотіли, тож ви отримаєте тоді, коли ви цього вже не хотітимете. А отже, ви вже й не боятиметесь. Якщо ви отримали реалізацію цього бажання, коли воно вам вже нафіг не треба, не реалізується цей страх. І це, по суті, класно. І ви, певно, думаєте, якось я сформулювала некоректно, да, наступного разу буду в небесну канцелярію посилати запит на стан або додавати більше подробиць, що мені потрібно саме так. Та ні, насправді просто так працює наша підсвідомість. Для прикладу, пані Бліновська, її славнозвісні відомі марафони бажань, де вона підхоплювала на цей двіж величезну кількість народу і дійсно могла качати поле і отримувати те, що їй треба. Але темна частина цієї гри, вона може сісти за ґрати. Тож, так собі кінцевий результат. Реальність взагалі неможливо не їбати. Компенсація все одно відбудеться за ваш рахунок. Є бажання, є страхи, дуже сильно чогось хочете, ви обов'язково дуже сильно чогось боїтесь, навіть якщо ви не знаєте, що у вас ці страхи десь в глибині присутні. Можливо, вони прошиті по вашому роду або по вашій кармі.